Привіт усім! І наша незмінна рубрика "Часи англійської мови". Сьогодні розмовляємо про present simple tense і саме дієслова to be – бути і to have – мати. Отже, ці дієслова мають різні форми відповідно до особи. Особи в англійській мові є I – я, you – ти або ви, he – він, she – вона, it – воно, we – ми, they – вони. Якщо ми маємо особу я, I, то ми будемо вживати am. I am – я є. You are – ти є. He, she або it буде is. He is, she is, it is. І особи we, they буде are. We are, they are. Так само відмінюється дієслово to have. З особою I буде I have. З особою you також буде have. He, she, it відповідно has. І we, they буде have. Давайте трішки попрактикуємося. I am a boy. Чому ми тут вжили am? Тому що згідно правила I вимагає після себе форми am. Я є хлопець. I have a flower. Я маю квітку. She is a girl. Is у нас відноситься до особи she. She has a dog. В неї є собака has. We are children. Згідно правила, після we ми вживаємо are. We have pencils. І також форму have. Заперечення утворюється просто, додаємо незмінну нашу заперечну часточку not після цих дієслів am, is або are. Скорочена форма isn't, aren't. Так само часточка not додається після дієслів have або has і, відповідно, has not, have not або скорочено hasn't, haven't. Всім дякую за увагу! Гарного дня! До наступних зустрічей!